Чому саме Володимир Зеленський є винен в польській зерновій блокаді і в тому, що українське зерно знову розсипали, цього разу на залізницю? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і я просто не можу мовчати, бачачи, наскільки глибоко, системно, продумано нас сварять з поляками. Сварять в той момент, коли ситуація на фронті погіршилась, коли в нас снарядний голод, коли незрозуміло, що буде відбуватися із допомогою із Сполучених Штатів Америки, і коли поляки є фактично для нас, по суті, єдиними воротами в Європейський Союз. Нас сварять з ними глибоко, системно, і та сварка матиме наслідки не на один місяць і не на один рік. І зараз я розкажу, власне, як це відбувається і чому винен саме Зеленський. Я про це вже говорив, згадував в окремих відео фраза прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про те, що Польща і надалі буде допомагати Україні, але зараз 100 людей хоче отримувати надприбутки, користуючись ситуацією. 100 людей. В нас всі кричать «українське зерно». Українське – це чиє? Це отого українського фермера, який своїми руками його виростив, зібрав і так далі. Чи це зернотрейдерів, чи корпорацій, таких як Веревський, в яких 700 тисяч гектарів, чи Косюк, Бахматюк, Порошенко 500 тисяч гектарів, Герега 300 тисяч гектарів. Українське зерно – це яке? Кому з них, кому з тих українців перерахованих воно належить? Це дуже важливо розуміти. Далі, другий факт. Майже 34 мільйони тонн українського зерна вивезли зерновим коридором. Скільки грошей заведено в Україну? Чому про це не прозвітували? Ні Зеленський в своїх відосиках, ні Шмигаль, прем'єр-міністр і так далі. А знаєте чому? Бо тоді до українців би почало доходити, як так, українське зерно, ми тут всі годуємо, а гроші в Україну не заходять. Осідають в офшорах. Причому не просто осідають в офшорах. В Україну було заведено менше 10% від вартості того зерна, 34 мільйонів тонн. Тобто Україна недоотримала десятки мільярдів доларів. Їх не завели в Україну. Вони осіли в офшорах, але це не все. Ті, хто вивозять зерно, а вивозять зерно корпорації, зернотрейдери і олігархи, вони ще й отримують компенсацію ПДВ з держбюджету. Якщо порахувати сумарно ту кількість грошей, які зайшла в Україну, мінус компенсація ПДВ, там сплата податків, там ще щось, вивести загальний баланс, ми були просто шоковані. Тому що на українській землі, за яку зараз воюють українські воїни, Заробляють насправді точно не українці. І ось в інтересах тієї групи людей, яка насправді в Україні, всередині України, вбиває клас малого та середнього українського фермера, в інтересах тих людей Зеленський і компанія нас глибоко, продумано сварять з поляками. З Польщею. Польща – це країна, яка включилася в допомогу максимально. Хтось там говорить, використали як робочу силу. Хто дав найбільший відсоток від свого ВВП в допомогу Україні? Польща. Весь логістичний центр, все, що нам доставлялося, всі гуманітарні, військові вантажі і так далі. Через кого йшли? Через Польщу. Українські біженці. Скільки виїхало через інші країни, а скільки через Польщу? 90 з лишнім відсотків. Декілька мільйонів українців осіли в Польщі. Ви розумієте, які це обсяги допомоги? А тепер в інтересах тих, хто заробляє, дерибанить українську землю і зараз організовує її розпродаж для того, щоб купити, щоб прихопити собі, а це корпорації з трильйонними капіталами, це олігархи, такі фермери, які сотні тисяч гектарів мають в своєму обробітку, там і так далі. В тих інтересах Зеленський нас сварить з поляками в дуже складній військовій ситуації, в умовах, коли війна буде йти довго і незрозуміло, чим закінчиться, а нам треба буде їхня підтримка. І тут зразу повилазили пропагандисти з обох боків. В Україні повилазили, почали говорити: українське зерно висипали, ви подивіться, які падлюки. Вони нам ніколи не були братами, вони чекають, як Україна буде падати, кусок України заберуть, там і так далі. А операція «Вісла». Я добре знаю, що таке Вісла, бо моїх предків переселили під час Вісли. А частина моїх предків загинула там в Криївках, на тих же ж землях, звідки переселяли. Але я про це не говорю, я розумію, чому зараз про це не треба говорити. Але нам це все розігріває, такі антипольські настрої тут, а поляки ви такі круті, а танки ви зупиняти можете? А що роблять полякам? Як їх розігрівають? А вони кажуть, подивіться, які падлюки. Ви для них стільки-то відсотків ВВП, стільки-то мільярдів доларів, стільки-то зброї безкоштовно, стільки-то грантів, стільки мільйонів робочих місць, стільки мільйонів транзитом пройшло, стільки-то виплат отримали біженці українські і так далі, і так далі. А вони тоді, коли ви кинулися захищати свої національні інтереси, вони кажуть, що ви падлюки. А їхній торговий представник Качка приходить на зустріч з вашими керівниками там з уряду, керівниками різних департаментів, б'є по столу папкою і каже: ось наша пропозиція, якщо ні, ми йдемо до суду.
Ви що думали, що такі дії Зеленського і такі дії офіційних українських осіб на міжнародній арені, вони не будуть мати наслідки? Вони будуть мати наслідки. І ось ці страшні наслідки для нас зараз починаються. Оця блокада кордону. Але наскільки грамотно і глибоко нас розігрівають з двох боків. Нас проти поляків і поляків проти нас. І кому це вигідно? В чиїх інтересах? І саме головне, на міжнародному рівні це запустив Зеленський. Він був зобов'язаний це зупинити. Але не зупинив, а навпаки поглибив. А найвигідніше це Путіну. Чому? Та тому, що зробити так, щоб ніколи поляки і українці не об'єдналися. А ми були дуже близькі до моменту, поки нас зараз знову вчергове не розсварили. Нам будуть розказувати про одне, їм про нашу невдячність, про волинську різню, про ще щось і так далі. І це не тільки Путіну, насправді. Глобалістам це також вигідно. Ну, знову ж таки, хто стоїть за транснаціональними корпораціями. Але зараз стоїть на кону питання нашого виживання. Ситуація дуже нелінійна. І величезна кількість зараз в Польщі є тих, кого проплачує Кремль, хто зараз прийматиме участь в таких акціях, хто робитиме найгірші картинки і найбільші провокації, і гасла, лозунги, ця ситуація ще буде мати розвиток. Але нам не можна в неї емоційно включатися. Не можна, нам треба розуміти, кому вигідно. А в кінці кінців нам треба навести лад з українською землею. І щоб коли ми говорили «українське зерно», то ми розуміли, що вигоду від українського зерна отримує в першу чергу український фермер, який його виростив, і український народ в цілому, тому що українська земля належить всьому українському народу. От такий мій коментар. Можливо, надто емоційний. Я не збирався цього записувати сьогодні, 20 лютого. Власне, я записав інше відео про Небесну Сотню. Я його також опублікую, але просто зважаючи на те, як нас заставляють рефлексувати і як нас ведуть категорично не туди, ну я просто не міг змовчати. Тому вважаю це дуже важливим. Цю інформацію мусять усвідомити українці, тому що нас ведуть не туди, нам постійно брешуть, проти нас дуже глибоко і продумано працюють. Взагалі оця московська агентура, як вона глибоко працює, як вона зараз наперед, наскільки довго нас треба було сварити з поляками, щоб довести, до прикладу, до теперішньої ситуації. Як це продумано, оці всі закладки. Це феноменальна робота. І ми мусимо їх перемогти. Але для початку ми маємо розпізнавати такі їхні дії, їхні методи і їхню агентуру.
Тому прошу вас про поширення такої інформації. Ваша інформаційна допомога є дуже важлива. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.